Вітаю, брати і сестри. Давайте налаштовуватись на служіння. Вітаємо всіх, хто нас дивиться в онлайні. Брати і сестри, друзі. Сьогодні чудовий день, недільний, коли ми можемо разом з церквою мати цю спільність, не дивлячись на те, що нема централізованої електроенергії, але в нас працює генератор, слава Богу за це. І ми можемо разом сьогодні вклонятись нашому Господу. Давайте на початку нашого служіння помолимось. Господи, дякуємо Тобі, що Ти благословляєш нас, дякуємо, що Ти любиш нас, дякуємо, що ми можемо сьогодні ім'я Твоє. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти дарував нам спокій в наше серце, сил, своє благословіння і свій захист, Господь. Благослови, будь ласка, кожного з нас, підготуй наші серця до хліболамання, торкайся сердець тих людей, які шукають Тебе. Дякуємо Тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будемо вклонятись нашому Господу загальним співом. Номер 17. «Отче, люблю і прославляю Твоє ім'я». Зелений збірник, номер 17. «Отче, люблю і прославляю Твоє ім'я».
Отче, люблю і прославляю Твоє ім'я. Боже, ти спасіння моє. Слава Тобі, слава Тобі, слава наш Господи Тобі. Ісусе, славимо Тебе за Твою любов. Ти гріхи всі наші простив. Слава Тобі, слава Тобі, слава наш Господи Тобі. Слава Тобі, слава Тобі, слава наш Господи Тобі.
Номер 203. Чи пізнав ти силу крові, о скажи? 203. Зелений збірник.
Чи пізнав ти силу крові, о, скажи, чи звільнився ти від тягарів, чи приніс ти до Христа свої гріхи, щоб Бог кров'ю святою обмив? Чи ти вже чистий є, може змити твій гріх кров Христа, може убілити, наче сніг тебе, чи обмитий ти кров'ю Христа? Чи ти маєш в серці віру у Христа, чи ти жертву Голгофську прийняв? Всі гріхи змиває тільки кров свята, чи підніжжя Христа ти склав? Чи ти вже чистий є, може змити твій гріх кров Христа, може убілити, наче сніг тебе, чи обмити ти кров'ю Христа. Чи готовий ти Ісуса зустрічать, чи очистився вже від гріхів? Може, Спас у край небесний вічний взять, тільки тих, кого кров'ю обмив. Чи ти вже чистий є, може змити твій гріх кров Христа, може убілити, наче сніг тебе, чи обмитий ти кров'ю Христа. Тож прийди до Спаса, відступи від зла і покайся в провинах скоріш, бо за тебе із Голгофи кров текла, нею гріх свій повіки омий. Чи ти вже чистий є, може змити твій гріх кров Христа, може убілити, наче сніг тебе, чи обмитий ти кров'ю Христа.
Слава Богу, сідайте, будь ласка. Зараз у нас час, коли ми можемо служити один одному і славити Бога тими талантами і дарами, які в нас є. І в нас буде зараз участь наших членів церкви. Будь ласка, Ніна Іванівна, вірш. Потім буде спів Лариса і Альона, і вірш Альона Облогіна. Будь ласка.
Приветствую всех, братья и сестры, любовью Бога нашего, Иисуса Христа. Возьми мое сердце в пронзенные руки, очисти его, окропи. Пусть сердце впитает всю боль и все муки, прочувствовав раны твои. Пусть сердце мое осязает реально, как дорого стоит оно. Пусть весть о спасении не будет банальной, но будет для сердца живой.
Пусть эхом звучит, наполняя сознание, Господь за меня пострадал, чтоб дух, побеждая в невидимой брани, желание плоти попрал, чтоб каждый мой шаг был тебе лишь во славу, и разум тобой был пленен, чтоб чуждыми стали мирские мне нравы, все то, за что ты был казнен, чтоб новый мой день начинался с Голгофы, чтоб я не беспечно жила, и сердце, как губка, пропитано словом, вмещало лишь только тебя. Чтоб не было места порочным влечениям, минутам бездарным и дням, чтоб сердце познало, как дорого время в пути, что ведет к небесам. Возьми мое сердце в пронзенные руки, очисти его, освети, чтоб слышало сердце одни только звуки манящей и вечной любви. Аминь.
Ну, вітаю всіх. Я хочу, вірш розказати, потім ми заспіваємо, да, з Ларисою. Буває, не знаю, чи у вас в житті так буває, наступають такі часи, коли просто опускаються руки, ти вже не бачиш, не знаєш, куди йти далі, чи взагалі є вихід, світло в кінці тунелю, да? І потім, коли вже зовсім, і молишся, і зовсім наступає момент, коли вже все, здався, і все, немає, да, куди далі йти. Бог відкриває двері, Бог якось відповідає, Бог робить чудеса, і я якось замислювалась, думаю, якби не було отаких тупіків, да, то я б не помічала чудес. В ситуациях невозможных, в обстоятельствах неудобных выбирай всегда волю Божью. Бог подарит тебе способность. Смутно верится в это время, как такое может случиться. Невозможное давит бремя и под сердцем где-то стучится. Бог готовит сверх меры чудо, курс истории вдруг изменит, но представить бывает трудно невозможные перемены. Доверяйся всецело Богу, как Мария, услышав новость, у него благодати много, и твою он напишет повесть. Нет для Бога заданий сложных, жизнь твоя во власти владыки, то, что кажется невозможным, Бог исполнит свой план великий. Твердо веруй, что Бог все может контролировать твоей жизни и дает несравненно больше. Замечай эту милость Божью.
Моей жизни благодать ко мне яви, свою милость от меня не отними. Под защитою Твоей я прошу, меня согрей, мою душу Ты излей святой елей. И даже если силы ослабеют, дай подняться, в ложных испытаниях лишь с тобой остаться, мне не сомневаться в пути, лишь с тобою все пройти. И даже если силы ослабеют, дай подняться, в ложных испытаниях лишь с тобой остаться, мне не сомневаться в пути, лишь с тобою все пройти. До вершины по следам твоим пойду, все препятствия пути я поборю. Только с верою Твоей буду, Господи, сильней. Не страшуся тьмы ночной, ведь Ты со мной. И даже если силы ослабеют, дай подняться, в ложных испытаниях лишь с тобой остаться, мне не сомневаться в пути, лишь с тобою все пройти. И даже если силы ослабеют, дай подняться, в ложных испытаниях лишь с тобой остаться, мне не сомневаться в пути, лишь с тобою все пройти. И даже если силы ослабеют, дай подняться, в ложных испытаниях лишь с тобой остаться, мне не сомневаться в пути, лишь с тобою все пройти.
И даже если силы ослабеют, дай подняться, в сложных испытаниях лишь с тобой остаться, мне не сомневаться в пути, лишь с тобою все пройти, все пройти.
Зараз буде час для об'яв. Ми вже живемо в час зими. Сьогодні у нас вже 4 грудня. І якщо Господь дозволить, то наступну неділю, 11 грудня, у нас буде дуже гарний, важливий семінар на тему «Божественність Христа». Він буде о 13 годині в Домі молитви, <clears throat> тому, будь ласка, брати і сестри, сплануйте. Це загальноцерковний семінар, може бути присутні всі члени церкви, хто бажає. Це дуже важливе запитання, і дьявол, він якраз сьогодні атакує в цю сферу, в цю серцевину нашої віри, в серцевину, яка є божественність нашого Господа Ісуса Христа. Він є Бог, який втілився, про це ми будемо багато говорити, і можна буде задати запитання теж. Тому, будь ласка, плануйте цей час, готуйтесь до нього. У нас буде обід церковний після загального служіння. Наступна неділя, 11 грудня. Щоб ви могли спланувати, що друга половина неділі у вас може бути зайнята. Також, якщо Господь дозволить, 25 грудня, це буде Різдво нашого Господа Ісуса Христа, ми будемо мати чудове служіння, і на 17 годину вечора буде дитяча вистава. Вже теж можна молитись за це, планувати. У нас буде реєстрація, бо кількість місць і подарунків обмежена. Тому давайте теж планувати. Це буде для діточок, наших діточок, діточок, яких ми запросимо. 25 грудня, 17 година вечора. Будемо мати цю чудову виставу для діток. І в нас буде також на цьому тижні групи вживу в Домі молитви. Четвер, 19 година, п'ятниця, 19 година, неділя 8:30 і неділя 12:30. Будь ласка, плануйте теж цей час, це чудова можливість для того, щоб ми могли в більш вузькому колі вивчати Біблію, спілкуватись, задавати запитання, які в нас можуть бути. І в нас є молитви серед тижня, вони проходять в онлайні кожен день, 6 година ранку і 20 година вечора. Теж приєднуйтесь, будь ласка. Ми молимось за потреби один одного і за загальні потреби кожного з нас, нашого народу. Зараз ми будемо співати загальним співом. Брати і сестри, давайте встанемо. Чудовий псалом «Агнець в небесах». І після цього будемо слухати проповідь Слова Божого. Наш пастор Саяпін Ярослав Вікторович буде проповідувати.
Дякую за хрест твій, за ціну, що ти сплатив, поховав мій сором гріх, любов свою і благодать явив. Дякую за кров, Бог, що стікала з ран твоїх, омила і очистила, і знаю я обійми й прощення твої. Агнець небеса, трон навік посів, переміг він гріх і смерть, цар навіки він, вся хвала тобі, Божий Син Ісус, дарунок Небес розп'ятий був, Агнець небеса, достойний ти хвали. Дякую за хрест твій, за ціну, що ти сплатив, поховав мій сором гріх, любов свою і благодать явив. Дякую за кров, Бог, що стікала з ран твоїх, омила і очистила, і знаю я, обійми.